Доброго дня, шановні! Сьогодні 15 червня і нам виорали нам город. Дехто скаже, що та вже скільки там того городу, чотири грядочки могли б скопати. Могли б то скопати, але зараз покажу, подивіться. Бачите, яка земля? Це ще наверху. А ось зараз далі. Ось до теплички, от сюди йду. Ось. Тут взагалі можна коників ліпити. Бачите, ось. Вода стоїть майже. Ось тут. Тобто вже останню грядку, навіть під самою теплицею, де торік в мене капуста була, от, то вже навіть не сказала не орати, тому що там коники ліпити можна. Ось отак робимо прохід, маємо щепу. І ще ось оцю, бачите? То на проходи положимо цю щепу, щоб можна собі спокійно ходити. Оце така в нас сьогодні гарна робота. А це трошечки вище. Бачите, це парничок у нас там ще залишки. Оце фасолю буду садити, вже отакі проросші. Бачите? А накривний не знімала, тому що тут у нас базуються ворони й сороки. Ось, бачите, ряд, поряд. От, то вони люблять собі там пощибати щось, вершки з чого-небудь. Ось. А це я сьогодні, Толя, чоловік, скопав. То я посадила два кущики цих кабачків, салатик теж розсадою. Ну і зараз будемо тут і фасолі висаджувати, і буряк, морква, цибуля, фасолі. Ну, оце такі грядки будуть у нас. Так що гарного нам настрою, творчої наснаги. Будемо садити.